Для того, щоб не доводилось крутити генератори, одна рука була, як то кажуть, вільна і для більш стабільних характеристик напруги, я зробив те ж саме коло, тобто у нас є лампа розжарювання, у нас є джерело електроенергії, в даному випадку це хімічне джерело електроенергії, тобто акумулятор, як ми називаємо. Я під'єдную, лампочка світиться. Є прилад, який називається мультиметр, він зараз в режимі вольтметра. І вимірюємо напругу. Бачимо, що напруга дванадцять вольт і три десятих. Звичайно, воно буде потрошку падати, тому що акумулятор розряджається, електроенергія віддається лампочці на нагрівання. Ну, ми бачимо дванадцять і три вольта. Тепер розірвемо коло наше і переведемо мультиметр в режим вимірювання струму. Отже, для того, щоб виміряти струм в нашому колі, мені необхідно переналаштувати в режим вимірювання сили струму. Це у нас ампери, поставлю на двадцять на всяк випадок. І відповідно тут треба зробити ось так. Тепер один щуп я під'єдную до акумулятора, інший до лампочки. Лампочка загорілася, тобто це означає, що у нас по колу пішов струм, і бачимо, що цей струм, ну, доволі таки великий. Це один і чотири ампера. Тобто лампочка розжарювання, вона у нас бере, як то кажуть, бере на себе, ну такий вислів, бере на себе один і чотири ампера. Тобто споживає вона струм такий, і це буде такий струм у нас доти, доки у нас не сяде акумулятор. Тобто струм у нас в колі при е, стабільних параметрах однакових він у нас сталий. Від чого ж залежить цей струм? Цей струм залежить від опору, який в нашому колі. Ну, якщо, я так думаю, зрозуміло, з самої назви опір – це те, як електричне коло опирається протіканню струму. Для того, щоб виміряти опір, у нас є, знову ж таки, в цьому мультиметрі режим вимірювання опору. Опір вимірюється в омах. Знову ж таки, на честь вченого Ома. Для того, щоб виміряти опір, я беру від лампочки два дрота і під'єдную їх до щупів. Під'єдную і бачу, що опір досить малий. Він навіть не сягає одного ома, тобто десь нуль вісім нуль дев'ять десятих ома. В цій лампочці є дві нитки розжарювання. Я спробую виміряти Зараз опір другої нитки. Опір другої нитки десь один і сім Ома. Тож спробую зараз під'єднати другу нитку, перейти в режим, знову ж таки, вимірювання сили струму амперів. Під'єдную сюди, під'єдную сюди. І бачимо, що струм вже менший. Струм у нас менший, десь приблизно один ампер нуль дев'яносто дев'ять. Тобто там було один і чотири ампера, тут один, це ну, ледь не в половину. Воно менше споживає струм. Який висновок з цього, цього можна зробити? Знову ж таки, нас в першу чергу цікавить потужність. Від того, наскільки яскраво у нас буде світитися ця лампочка, залежить від потужності, яка на неї може передатися чи передається. Для електричного кола є досить проста формула, яка говорить нам, що потужність – це перемножена сила струма на напругу, тобто вольти перемножені на ампери. Таким чином, якщо нам потрібно передати якусь потужність, ми це можемо розрахувати і взяти або більшу напругу, або при меншій напрузі, тоді у нас буде більша сила струму. Ну і який струм і яка напруга, це вже вирішується в кожному конкретному випадку. Але е, треба, як завжди, десь знаходити золоту середину, тому що чим більше струм, тим нам потрібні, щоб ці провідники були товстіші. Ну, знову ж таки, по аналогії. Струм – це в нас сила, так би мовити, або кількість зарядів, які у нас переносять, да? Тобто електрику у нас переносять заряди. Якщо ми говоримо про металеві дроти, да, там, наприклад, з міді, алюмінію або з якогось іншого сплаву металу, то в металах провідниками електричного струму, електричної енергії у нас є електрони. Відповідно, сила струму у нас показує, скільки електронів в єдиницю часу у нас проходить через наш провідник. Да? Тобто дріт в даному випадку це називається провідник. І знову ж таки, по аналогії з трубою, ми не можемо в тонку трубу багато води протиснути. Трубу, ну якщо буде дуже великий напір, трубу розірве. Провідник, тобто дріт, не розірве, але він може розігрітися. Ну, він може, він, чим більше сила струму, тим більше буде розігріватися провідник при одному і тому ж самому діаметрі, І в кінці кінців це може привести або до пожежі, або він перегорить. Таким чином коло розірветься і лампочка перестане світитись. Тому підвищувати е, силу струму за рахунок меншої напруги намагаються так не робити. Намагаються струм обмежувати в якихось певних, як кажуть, розумних межах. Тому що мало того, що при більшому струмі нам потрібні товщі дроти. Товщі дроти – це і, відповідно, дорожче, і при цьому їх важко прокладати, да? Тобто вони не такі гнучкі. Але і при великому струмі, яка ще проблема втрати. Чим більше струм, тим більше у нас втрати в наших провідниках, тобто в даному випадку в наших дротах. Чим більше втрати, це обмежує ту відстань, на яку ми можемо передати електроенергію. Тобто, якщо ми, ну тут у нас скільки, я не знаю, тут десь двадцять п'ять, да, можливо, сантиметрів довжина цього дрота, то на цій відстані, ну, при цьому дроті майже немає так, так званої падіння напруги. Але якщо ми візьмемо дроти довгі, тобто декілька метрів, то ми побачимо, коли в режимі вольтметра виміряємо, що до самої лампочки вже не буде доходити, як ми там бачили, дванадцять і три вольта, а буде доходити менше. І чим довші дроти, тим більше буде падіння напруги, тим менше електроенергії дійде до нашої лампочки, тим вона буде не так яскраво світитися. Тому, а струм ми бачили, ну це доволі таки великий, один ампер або один і чотири ампера. Тому намагаються знайти баланс між силою струму і напругою. А сила струму у нас залежить від характеристики нашого електричного кола, тобто електричного ланцюга, в даному випадку від опору цієї лампи. Тому що є така формула, яка нам говорить, що сила струма – це у нас напруга поділена на опір. Тобто це І дорівнює У поділене на R. Звідси ми бачимо, що чим менше R, тим більше сила струму. З іншого боку, підвищувати напругу теж не завжди гарно. Ну, наприклад, у нас в даному випадку це дванадцятивольтове джерело живлення, і він має ось такий ось розмір і важить, ну, десь може з пару кілограм. Для того, щоб підвищити напругу в даному випадку з джерелом живлення, наприклад, взяти двадцять чотири вольта. Ми візьмемо ще один такий поряд акумулятора поставимо, буде двадцять чотири вольта, правда, і лампочку потрібно брати розраховану на двадцять чотири вольта. Але при цьому, для того, щоб вона світилась так же само, згідно нашої формули P дорівнює U на I, у нас вже струм буде в два рази менше, тобто не один ампер, а пів ампера. Таким чином і втрати будуть менші, і відповідно дроти ми можемо взяти довші. Да? Тобто, якщо Вам потрібно, наприклад, по будинку чи по квартирі розвести резервне живлення від акумуляторів на випадок відключення електроенергії, і ви будете брати акумулятор на дванадцять вольт, ну, звичайно, не такий, а потужний. Цей у нас, скільки тут у нас? Це у нас десь приблизно сім ампер годин. Ви будете брати більш потужний акумулятор, то все рівно на далекій відстані, тобто в якусь там дальню кімнату, буде вже значне падіння напруги і приходити значно менше, ніж дванадцять вольт. Там і десять може прийти, і навіть менше. В залежності від того, яка відстань і які дроти ви візьмете. Тож нам треба підвищити напругу. Але для того, щоб нам підвищити напругу, нам вже потрібно буде два таких акумулятори. Відповідно, це теж дорожче і більше місця займає, більша вага. Тому, знову ж таки, в кожному конкретному випадку вирішується, що краще з точки зору і економічної, і технічної, ну, тобто раціональність. В кожному випадку вирішується, що потрібно підвищити напругу для того, щоб зменшити струм, або, наприклад, зменшити напругу, і при цьому струм у нас збільшиться. Тому, до речі, в наших електромережах і напруга двісті тридцять вольт, не дванадцять, не двадцять чотири, до того ж вона там ще і змінна. Це у нас постійний струм, там змінний. Ну, а про постійний змінний струм ми поговоримо в наступному відео. А зараз що ще хочу сказати. Для того наша напруга і доволі така висока, двісті тридцять вольт, для того, щоб її було з меншими витратами передавати до споживача. Наприклад, до так званих підстанцій взагалі підходить десять тисяч вольт. Тобто роздається по місцевості від підстанції, знову ж таки, до якої надходить ще більше напруга, наприклад, тридцять тисяч вольт або сто тисяч вольт, або навіть більше. Але ці всі підстанції, які там в під'їздах, або якщо це село, то на відкритій площадці цей трансформатор такий стоїть, це так звані трансформатори на десять кіловольт. Тобто до них приходить три дрота, три фази десять тисяч вольт. Він, цей трансформатор, ця підстанція перетворює на двісті тридцять вольт, хоча зазвичай електрики налаштовують більше. Хто живе біля підстанції, може, якщо перевірити в мережі напругу, то вона там може бути і двісті сорок, і двісті п'ятдесят, і навіть двісті шістдесят вольт. Для чого це робиться? Знову ж таки, щоб е, ті люди, які, точніше, ну, ті споживачі, які знаходяться якомога далі від підстанції, могли отримувати у себе вдома там двісті двадцять чи навіть двісті десять вольт, тому що все рівно, яка б не була велика напруга, є її падіння на відстані.
І також падіння буде напруги, якщо багато хто вмикає якісь прилади, наприклад, електрочайники, обігрівачі і так далі. Тобто напруга падає в залежності від того, скільки споживачів вмикають свої електроприлади на даній лінії і яка відстань. Ну, а взагалі, звичайно, якщо ви бачите напругу двісті п'ятдесят або там двісті шістдесят вольт, то це, звичайно, завелика напруга. По стандартам напруга не повинна перевищувати двісті сорок сім вольт і бути не меншою, ніж двісті сім вольт. Тобто це такі стандарти, які повинні бути в нашій мережі. Якщо напруга від двохсот семи до двохсот сорока семи вольт, то це вважається, ну, нормальна напруга. Більше це вже погано, хоча нічого з вашими приладами не буде. У мене, наприклад, я недалеко від підстанції, і у мене напруга, якщо, ну, не вмикають багато хто свої прилади, то у мене напруга майже завжди десь двісті п'ятдесят вольт, і нічого з приладами не трапляється. Але все ж таки, згідно стандартам, напруга повинна бути в тих межах. Але чому не підвищити напругу, скажімо, ще більше, тобто більше, ніж двісті тридцять вольт в наших розетках? Ну, підвищувати напругу до великих значень – це теж не дуже гарно, хоча б з точки зору безпеки. Чим більша напруга, тим більше ймовірність ураження електричним струмом, тобто отримати травми і навіть несумісні з життям. Тому що чим більше напруга, тим у неї так звана більше пробивна здатність. Всі ми з вами знаємо про молнії, всі ми з вами, я думаю, чули, що напруга, тобто різниця потенціалів між землею і хмарою досягає мільйонів вольт. І завдяки такій високій напругі відбувається молнія. Тобто, що таке молнія? Це пробиття повітря між землею і хмарою, чи між хмарою і землею. Взагалі, повітря вважається диелектриком, тобто повітря не проводить електричний струм. Але під час грози, коли повітря мокре і така велика різниця потенціалів, то це не заважає струму пробиватися між землею і, ну, чи між хмарою, точніше, і землею. І в високовольтних різних приладах теж є ймовірність так званого електричного пробою. Може пробити тонкий зазор, наприклад, там між контактами, якщо там повітря, да, тобто проскакує іскра. Наприклад, в автомобілях пристрій запалювання він був на контактах, і там катушка запалювання виробляла спеціально великий струм, там десь близько п'ятнадцять-двадцять кіловольт, для того, щоб в той момент, коли розмикаються контакти, проскакувала між ними іскра, і таким чином працювала система запалювання.
Висока напруга – це теж погано. І, повторюся, кожного разу в кожному електричному приладі, в кожному електричному колі шукають золоту середину між напругою та струмом. Сподіваюсь, дане відео було цікаве і корисне. Якщо цікаво, ставимо, будь ласка, вподобайки. А в наступному відео ми поговоримо про змінний та постійний струм. Всім дякую за увагу, до побачення!